שהוא כותב שבכל שנה ושנה יש זמן לקבלת תורה.
Питає те, що він пише, що кожного року є стан отримання Тори.
אפשר להסתכל גם על הכנס שלנו כעל מעין הזדמנות, רגע שיש של התעוררות מלמעלה, של...
Чи можна так дивитися і на наш конгрес, як на можливість, щоб отримуємо збудження згори?
כן, איזו התעוררות
Так, каже Рав.
כללית
Конгрес – це збудження, таке загальне,
מלמעלה ומלמטה.
згори і знизу.
כי אנחנו קובעים הרבה דברים בכנס, שבסך הכל אפשר לקשור אותם להתעוררות מלמטה,
Тому що ми визначаємо багато речей в конгресі, які, власно, можна зв'язати їх зі збудженням знизу, але загалом
אבל בסך הכל הכנס הוא נמצא תחת שליטת הבורא.
е, конгрес він, конгрес він під владою, під управлінням Творця.
ומה ההתעוררות מלמטה, מצידנו מה?
זה הכל תלוי בכמה שאנחנו נרצה כל אחד, וכמה שכל אחד נתחבר כולנו יחד
А що таке пробудження знизу з нашого боку? Рав, ну все залежить від того, наскільки ми захочемо усі разом, і кожен із нас, і наскільки ми об'єднаємося разом
למצבים. אני צריך לראות את זה, ועד כמה
в теперішньому стані. Я так це маю розглядати і те, наскільки захочу прийти до
שנרצה להגיע לדבקות בבורא,
אם, אם הוא עדיין לא זכה לקבלת התורה, הוא לא זוכה להיכנס ללשמה, הוא מקווה שבשנה הבאה יקבל, אז בכנס הבא, בהזדמנות הבאה, מה הגישה צריכה להיות?
злиття з лішма і з Творцем. Питає, якщо він все ще не удостоївся вчення Тори, не удостоївся отримання входу в лішма, він сподівається, що наступний раз, наступної можливості, на наступному конгресі який підхід має бути?
הגישה צריכה להיות שאנחנו הולכים בדרך, שכל פעם מחפשים
Рав. Підхід має бути, що ми йдемо шляхом і кожен раз шукаємо
מצבים שהכוח העליון יתלבש בנו ביתר שאת.
стан, стани, в яких вища сила облачиться в нас більшою силою.
אתמול בסעודה, סעודת שישי, אמרת ביחס לכנס, כשנשאלת, אני חושב שבעצם מגיע לנו, אנחנו צריכים לבקש יותר ויותר.
Товариш, вчора на трапезі, п'ятничній трапезі, ви сказали стосовно конгресу, коли вас запитали, що це нам,
מה מגיע לנו?
ну, що нам щось належить, але ми маємо просити якомога більше.
מגיע לנו להיות בדרגה הרוחנית יותר גבוהה, להיות יחד בדרגה הזאת, להרגיש את חובתנו זה אל זה
А що нам належить? Рав, нам належить бути на духовному рівні більш високому, бути разом на цьому рівні, відчути
בצורה יותר מוחשית,
свій, свій обов'язок одне перед одним в більш явному вигляді.
וכך להתקדם.
Ну і так просувати.
וכשאדם